Чому пес живе коло людини? Давно, дуже давно жив собі самітній пес. Нарешті не докучило йому самому блукати в лісі, і він вирішив знайти собі друга товариша, але хотів, щоб цей товариш був найсильнішим з усіх тварин. Лісові звірі радили йому піти до вовка. Пішов пес до нього і каже Вовче, брате, живімо разом. Вовк відповів Чому би ні? Почали жити разом. Раз, як ночували в лісі, почув пес якийсь шелест і почав трястися боятися. Розбудив вовка, а той йому каже Сиди тихо, бо прийде відміть і з'їсть нас. Пес тоді здогадався, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов до ведмеді і каже, ведмедю, братику, живімо разом. Коли разом, то разом, відповів ведмідь. Минула доба. Одного разу зранку пес почув, якийсь шелести злякався. Пробудився ведмідь та й сказав Заховаймось, Корч, бо ще надійде лев і роздере нас обох. Подумав пес, що лев має бути сильнішим. Залишив ведмедя і пішов до двору короля Лева і каже Леве, Леве, королю звірів, живімо разом. Заслугу прийму тебе, відповів Лев. Пес зостався з ним. Одного разу ввечері пес злякався і почав вити та гавкати. Вибіг Лев із палати і каже йому Мовчи, бо ще а надійде людина й застрелить нас обох. Пес замовк, але здогадався, що людина має бути сильнішою, коли її лев боїться. Пішов пес до людини та пристав на службу до неї, від того часу і живе пес з людиною.